Знову рік промайнув, й садівник завітає до саду. Та чи знайде плоди на розлогих зелених вітках? Що про мене хорошого може Господар сказати? Чи не буде осудження в його правдивих словах? Він мене підживляв і вологу свою життєдайну посилав в благодатних дощах в свою пору з небес. Я пила ту цілющу росу, його милість безкрайню, і життям утішалась, наповненим Божих чудес. Весь цей рік мій Господь про мене ніжно так турбувався. Його руку я бачила всюди, щоденно в путі. Коли тяжко було, він втішав, моїх ран не цурався, був стовпом вогняним у гріховній страшній темноті. У Господнім саду я зростала, немов та деревина. Та чи знайде він плід на мені, як прийде у той сад? Це питання стосується кожного християнина. Дорожімо життям, бо його не вернути назад. Новий рік – це всього лиш зупинка в життєвій дорозі. Перевіримо кожен себе, чи приносимо ми плід, чи даремне займаємо місце і безплідними досі стоїмо вже багато продовжених Господом літ. Може, вже до коріння прикладена Богом сокира, і в цім році зрубає він нас, перерветься життя. Що ти скажеш Ісусу, якщо не служив Йому щиро? Не було в твоїм серці жаги до Христа, каяття? Страшно впасти у руки святі справедливого Бога, якщо знав ти Творця, але волі Його не чинив. Все Він бачить, ніщо не приховане, друже, від Нього. Перевір своє серце, що доброго ти там зростив. В новім році бажаю вам, друзі, рясніти плодами, щоб Господь задоволений був і служінням життям. Нехай милість і ласка Господня скрізь буде над вами, щоб дійти нам усім до небесних омріяних брам.